Якщо ви думали, що ми залишимо вас без десерту, то дуже помилялись. Далі у програмі приготування солодкої пінси. Ні, не піци, а пінси. Мене звати Софія Аврамчук. Гайда готувати! Слово пінса або пінца походить від латинського пінцере, що у перекладі означає розкочувати, подрібнювати. Іноді пінсу називають різновидом піци, але насправді це зовсім інша історія. В її основі суміш з трьох видів борошна – соєвого, рисового і пшеничного. Період дозрівання тіста складає всього 3 доби, завдяки чому воно стає не тільки легким, але й повітряним. Його можуть їсти навіть ті, хто слідкує за фігурою зранку до ночі. Основна відмінність пінци від піци в тому, що при приготуванні пінци спочатку окремо випікають хлібець, а потім на нього викладають начинку. А от начинка може бути абсолютно будь-якою, починаючи від простої зелені і закінчуючи овочами, свіжими або печеними, фруктами, м'ясом, рибою та морепродуктами. Розмір пінси може бути різним – від маленького квадратика до великої форми. А до чого тут солодке, запитаєте ви? А до того, що на тісто також можна класти солодке. Гайда готувати!
Сьогодні ми будемо готувати з тобою пінсо романо. Бачиш, вона такої форми у нас овальної.
Для приготування солодкого десерту вам знадобиться тісто, але оскільки воно має дозрівати 72 години, відповідно у нас воно вже готове. А ще нам знадобляться такі інгредієнти: порізаний апельсин, фісташки, шоколадний соус, м'ята, ванільний цукор. Апельсиновим джемом змащуємо наше тісто. Зверху розкладаємо нарізаний на скибки апельсин.
Так, а ми поки що підготуємо наші апельсини. Бачиш, ми їх нарізали тоненько, потім розрізали, так, щоб ми могли закрутити, такий зробити апельсиновий такий твіст. І потім ми їх розкладемо, коли ти намажеш їх джемом, по всій поверхні. Бери щепотку так само і посипаємо по наших апельсинах. Коли ми будемо запікати її, цукор тросниковий буде топитися і давати такий яскравий-яскравий виражений смак. Все, закинули її на лопатку і тепер ставимо запікатися в нашу піч. Запікати будемо десь хвилини 4-5, не більше.
Посипаємо горішками, поливаємо шоколадним соусом та прикрашаємо м'ятою. Вуаля! Смачного! Цей незвичайний, ситний і простий хлібець був популярним ще у часи давньогрецьких філософів. Тогочасні селяни готували його з подрібненого зерна, солі, спецій та ароматних трав, випікаючи потім пласкі хлібці на гарячому вугіллі. Цією простою стравою пригощали усіх подорожніх. Туди клали м'ясо, морепродукти та фрукти. А рожеві окуляри пропонують солодку пінсу для солодкого задоволення. А з вами була Софія Аврамчук. Побачимось!